Алкоголю ми не друзі, але ось це все, це, це, це не магазин, це хата. Буковинська хата, чи румунська, чи, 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 чи як назвати цей дім? Село Бояни. Родина. Де Георгій?
Лаз, Лазаря.
Пан, пан... Скільки вам років, пане Георгію?
дев'яносто було вже.
І оце все ваші пляшки? А коли ви встигаєте його оприходувати?
Ого. Що з сімдесятих років собираю.
А для чого, як ви придумали таке збирати?
А нічого так, що дорога была такая, работа, сейчас время на дороге.
Ага.
А, зашел, а у меня такой нет, а давай купим. И такой нет, а давай купим.
А коли пере, перестройка була оце Горбачов, там же ж не дозволяли, як ви це зберегли?
А, вот так.
Тихенько, та?
Да.
А що найцікавіше тут у вас є?
Есть, вот сталинский есть.
Де сталінський? По, нужно, це цікаве, сталінського часу.
Ні, не сталінського часу.
А що?
Цікаво це ще безкозирка.
Вася, покажи сталинский.
Віорійка. А що таке безкозирка? А оця пробка така.
Це ще, Бог знає, які роки, сімдесяті роки.
Это молдавский. Молдавский. семидесятых.
А це що?
Це на день народження по заказу. Тато було, він був завгоспом. Водка завгоспуска.
<laughs> А за воспом де?
В колгоспі.
Боянівському?
Да. І є водка Лазарівська від онуків теж на день народження подарок. Фамілія Лазар.
Лазар. Ага. Свята якась прізвище.
Ну.
В общем, всякая всячина здесь.
О, і, і Поплавський там є, і все, що хочеш.
О.
А, це падлюка. Не хочу дивитися його. Все. Дуже гарна колекція.
А ще, ще гарніші колекціонери.
Висновок. Ха-ха-ха.
Роги.
Живіть довго.
Роги.
Довго, щоб на сто років хоч трішечки пару пляшок приговорили.
Да.
Добре?
Да, да. Я кажу, роги не бачили?
Ага. Ну це ж чиї роги?
Гуцульські.
Гуцули, гуцули.
Олі, Олі.